Добрий вечір.
До речі, дуже важливо в цьому контексті згадати про те, що в 2024 році ще в жовтні президент підписав закон про підвищення податків, про військовий збір, збільшення, ми пам'ятаємо про це. А тут же ж є новина про те, що, зокрема, про цигарки, давайте з цього і почнемо. Значить, що 24 березня президент України підписав закон 4115-X про внесення змін до Податкового кодексу України щодо перегляду ставок акцизного податку на тютюнові вироби. Наскільки це є важливим нюансом в контексті, по-перше, нашого руху до ЄС, тому що ми маємо підтягувати ціни відповідно до європейських, а відтак і в контексті поповнення бюджету.
Дякую за питання. Це дійсно законопроект, як то кажуть, не новий. Почався він з 2018 року в рамках наших євроінтеграційних домовленостей. Щороку дійсно ми переглядаємо ставки на підвищення акцизу. Що це дає? Це дає додаткові надходження до нашого бюджету, і в рамках домовленостей ми повинні були це закінчити вже в 2026 році. Але через війну нам довелось переглянути ці цифри, дати можливості бізнесу трошки повільніше, скажімо так, підіймати вартість тютюнових виробів і збільшувати цей акциз. Але є і позитивні питання. Наприклад, якщо ми спілкуємося з Міністерством охорони здоров'я, вони говорять, що завдяки цьому підняттю акцизів ми зможемо зберегти майже 65 тисяч життів наших українців. Але як питання надходження до державного бюджету, воно сьогодні є дуже важливим і дуже чутливим. І за нашими підрахунками, завдяки підняттю цього акцизу, ми плануємо до 2027 року отримати майже 18 мільярдів гривень додаткових в бюджет. Тому питання це важливе, воно не нове, ще раз нагадаю, що воно триває вже з 2018 року і, на жаль, ще декілька піднять кожного року буде.
Ну, направду, якщо говорити про ціни, навіть і про граничний 28-й рік, і ці плюс 25% протягом цих наступних кількох років підвищення ставки по акцизу, то все одно ціна, вартість там пачки цигарок в Україні не буде такою, як в деяких країнах Європейського Союзу, там вищі ціни, а відтак це не критична, скажімо так, вартість буде за ці самі цигарки. Як ви слушно зазначили, можливо, це все ж таки стимулюватиме і спонукає українців хоча б якоїсь частини кинути палити. Це теж дуже важливий нюанс.
Так і є.
І врешті з цього потрібно було би починати. Давайте в цілому поговоримо про те, як держава захищає українських підприємців в умовах війни, тому що ми пам'ятаємо, і ще під час ковідної періодики це теж дуже суттєво вплинуло на стан, значить, і спроможності наших підприємців малого середнього бізнесу, але і війна внесла дуже вагомі корективи, багато ресторанів тих самих позачинялося, там перукарень, салонів тощо. Чи можна говорити про те, що на от вже четвертому році широкомасштабного вторгнення все ж таки знайшлися механізми, інструменти, можливості у держави хоча б якось стимулювати бізнес і захистити його?
Питання дуже важливе і ні для кого не новина, що українському бізнесу дуже важко.
Але підприємці все одно сплачують податки і сплачують їх дуже відповідально. І держава, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, все одно робить все можливе для того, щоб підтримувати бізнес, підтримувати програмами, підтримувати фінансуванням. Є такі програми і закладені на цей рік. Майже 34 мільярда гривень закладено в державному бюджеті на фінансування таких програм підтримки бізнесу. Дуже себе гарно в цьому питанні зарекомендувала програма пільгових кредитів 5-7-9. За весь час існування цієї програми майже 295 мільярдів гривень було видано кредитів нашим підприємцям. Цього року вже 22 мільярди гривень були взяті нашими підприємцями. 9 мільярдів гривень з цих коштів – це саме наші аграрії. Якщо ми говоримо про агропромисловий комплекс, дуже важливим є програма допомоги фінансування, пільгового фінансування української техніки. Наприклад, за цією програмою в минулому році 5 тисяч одиниць української техніки були придбані на загальну суму в 4 мільярди гривень, і 25% від всієї суми були компенсовані державою, а це 900 мільйонів гривень. Ну і також я б, мабуть, виділив в цьому питанні програму грантових кредитів, грантів на програму «Є робота». Це дало можливість за весь час зробити 65 тисяч робочих місць, видати кредитів на загальну суму 12 мільярдів грантів на 12 мільярдів гривень 25 тисячам наших підприємців. І дуже важливо, що за дуже короткий час наші підприємці вже сплатили 9 мільярдів гривень до державного бюджету податків завдяки цій програмі. Тобто 65 тисяч робочих місць утворено в такий важкий час для нашої держави. І хочу ще раз сказати, що і уряд, і Верховна Рада, і всі гілки влади роблять все можливе для того, щоб знайти це фінансування, незважаючи на дуже великий дефіцит в державному бюджеті.
Тут треба розуміти і оперувати цифрами, якщо вони у вас є, наведіть, скільки підприємців або компаній, значить, після того, як вони скористалися цими кредитами або ж програмами державними, скільки вони залишилися, так би мовити, на плаву і не зачинилися, не закрили свій бізнес. Тобто, чи вдалося їм якось запуститися і втриматися на поверхні, так би мовити? Бо буквально от я згадав на початку розмови про ресторанний бізнес. Наприклад, не так давно ми говорили в студії про те, що там в тому ж самому Львові, в місті Лева, де туризм процвітав в свій час, і де ресторанний бізнес, саме кав'ярні, ці всі, це були такими візитівками міста, да?
Зачинялися десятками, було і таке. От, до речі, якщо говорити про аналітику від Європейської бізнес-асоціації, втрати бізнесу від війни продовжують зростати і навіть станом на 24 рік, станом на середину 24 року для 26% опитаних компаній асоціації вони становили до 1 мільйона доларів. 31% повідомляє про втрати в діапазоні 1-10 мільйонів доларів. Ну, тут цифри такі, загальний контекст такий, що втрати, на жаль, але вони продовжують зберігатися. Що ще можна, які інструменти залучити, щоб все ж таки якось покращити ситуацію?
Ну, втрати дійсно дуже високі. І якщо ми говоримо, наприклад, про сферу обслуговування, про яку ви говорили, звичайно, вона дуже сильно реагує на обстріли, вона дуже сильно реагує на курортні, сезонні якісь речі. От, наприклад, я як представник Одеси можу сказати, що наші такі знамениті курорти, як Коблево, як Затока, вони не працюють майже весь час війни, а, звичайно, це дуже велика кількість підприємців, які раніше працювали саме в сфері обслуговування. Те ж саме стосується і Одеси, коли Одеса знаходиться майже 3 тижні кожного дня під обстрілами шахедів, звичайно, сфера обслуговування повноцінно працювати не може, тому що люди не знаходяться в ресторанах під час обстрілів. І наші підприємці або шукають якусь іншу сферу, де вони можуть реалізувати свій потенціал, але або, на жаль, дійсно є підприємці, які закривають свій бізнес. Ще раз повторюсь, дуже важка сьогодні ситуація, але ми вдячні кожному підприємцю, хто сьогодні сплачує податки, підтримує державу, тому що кожна ця гривня сьогодні йде саме на посилення наших збройних сил.
В той же час питання таке, як в цілому бізнес сплачує податки, я маю на увазі, чи є лібералізований підхід до цього процесу з боку держави в тому контексті, що, ну, ми пам'ятаємо, були різні там ініціативи, зокрема податкові канікули, можливо, якісь відтермінування сплати податків, або повне, або часткове, хто цим може скористатися, в який спосіб, от про це кілька слів.
Якщо ми говоримо про сплату податків, ну тут хочеться тільки сказати слова вдячності нашим підприємцям, тому що, наприклад, за лютий місяць ми побачили надходжень до державного бюджету у розмірі майже 132 мільярди гривень, а це збільшення, наприклад, тільки податкових надходжень на 18%, якщо це в цифрах, це 12 мільярдів гривень. Також дуже важливим є сплата єдиного соціального внеску до пенсійного фонду та соціального фонду. Це додатково 43 мільярди гривень. І ви дуже правильно зауважили на початку ефіру, що з 1 березня йде індексація наших пенсій для наших пенсіонерів, і вона торкнулася майже 10 мільйонів наших пенсіонерів. І саме це все є завдяки сплати податків наших підприємців. Індексація цього року триває, як і кожні минулі роки. Є різна індексація від 300 гривень до 1500 гривень. Це стосується майже кожного пенсіонера. Але, ще раз повторюсь, дуже серйозні результати. Ми за це вдячні по всім напрямкам, які ми бачимо. Це і сплата ПДВ, це і податок на додану вартість, і акцизний податок. Тобто наші підприємці роблять неможливе для того, щоб сплачувати. І наостанок хочу сказати в цьому питанні, що сьогодні, коли кожна шоста гривня майже з грошей, які надходять від наших партнерів підтримки, йдуть на погашення пенсій в нашій країні, це є дуже серйозним результатом.
Це не наостанок, наостанок я поставлю ще питання про інструменти контролю. Ми можемо говорити в контексті, можливо, діджиталізації, цифровізації, що нині, які програми ПО там працюють для того, щоб все ж таки спростити діалог між бізнесом і державою. 30 секунд.
Ну, дуже важливе питання. Наприклад, в рамках програми «Зроблено в Україні» було запроваджено минулого тижня таку програму, як «Діалог з бізнесом» в онлайні. До цього долучились різні гілки влади, Офіс президента, і дуже важливо, що майже 7 тисяч підприємців підключились для обговорення питань, які хвилюють сьогодні бізнес. Також є дуже така гарна платформа, яка має назву «Пульс». І на сьогодні її хочуть інтегрувати до кабінету платника податків. Вона дає можливість оцінювати, як працює сьогодні державні інструменти і державна влада.